Привіт, шановні глядачі! Знімаю відео, найповніше відео, напевно, про печі B M Easy Hike, яке тільки ви зможете знайти на YouTube. Майже всі моделі. Які моделі не зняв, це означає, що вони є у інших відео або незабаром вони будуть. Там в мене мед, вітроекран, чай, газова лямпа. В мене тут величезний конспект, багато всього я наготував, щоб вам відповідно про ці чудові печі розповісти. От новенькі, бачите, як виглядають, тут такі сріблясті, чудові. А це моя, якою я користувався вже декілька разів. І вигляд вона має ось такий вже, з часом, так? Дуже мені подобається, дуже всім раджу. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео, отримуйте задоволення від якісних речей. Почитайте, подивіться, дуже чудові печі, як на мене, дуже якісні, можуть працювати, от, до речі, з вентилятором. Конкретно ось ця модель найдорожча. Ось ця, наприклад, без вентилятора, але там в наборі, знаєте, що є? Ось така от підставочка під спирт сухий. І в комплекті ось три таблеточки сухого спирту. І можна користуватись тут і ось така підставочка ще є зверху, отак от встановлюється. Дуже зручно. Можна як і на спирту сухому, так можна її використовувати там на всіляких там щепках, прямо без питань. Дуже подобається, що ось ця підставочка, вона ось так, коли її складаєш, то тут майже нема відстані між краями лапок. І це означає, що можна встановлювати найменший посуд з найменшим діаметром донишка. Тобто всілякі турочки, там кавові і так далі і тому подібне. Дуже класна інструкція в наборі, дуже все зрозуміло. Всі посилання я залишу в описі під повним відео на моєму YouTube каналі. Дуже вас прошу перейти, подивитись. Я впевнений, що вам буде цікаво. Також в повному відео я, окрім того, що розповідаю про всі ці печі, я ще от зараз тільки закінчив організаційні так, питання. І там в мене мед, чай. Коротше, зараз буду розпалювати. Вон столик, газова лямпа там он десь, десь там стоїть. Коротше, зараз буду намагатись ще й задоволення якесь отримати. Переходьте, дивіться за моїм промокодом MYCAMPING, буде знижка десять відсотків на асортимент, весь асортимент фірми B M Easy Hike, український виробник туристичних пічок, твердопаливних пальників. Переходьте, дивіться. Всім величезне дякую. Бережіть, будь ласка, себе.